32-річного активіста Євромайдану Сергія Бондарєва рідні та друзі шукали 3 доби. До останнього вірили, що чоловік живий. Зранку 21 лютого героя знайшли у списку загиблих. Два постріли в груди, один у плече, ще один у шию. Програміст Сергій Бондарєв загинув 18 лютого під час стрілянини в урядовому кварталі. Уродженець Краматорська проживав у Києві з вагітною дружиною та донькою. Ховати Сергія допомагали друзі. Знайшли місце на кладовищі в Чабанах за 20 кілометрів від столиці. Але за могилу героя Майдану довелося заплатити.
Це місце коштує 15 тисяч гривень. Оце так місцева влада в особі начальника комунального підприємства здерло із родичів та друзів загиблого.
Сергія поховали тихо, без зайвої уваги. Провести в останній путь не прийшли й місцеві жителі, просто не знали. Коли ж інформація про платний похорон потрапила в інтернет, місцева громада зчинила гвалт. Під осуд потрапили сільський голова та начальник місцевого ЖЕКа. Чиновники виправдовуються.
Приїхали разом з родичами колеги загиблого. І ці люди почали, ну не почали, а просто запропонували з доброї якоїсь волі кошти на розвиток селища. Ну, я так розумію, що, може, це вони така добра справа була. Працівники ЖЕКа відмовилися, але, так сказати, настояли.
Я не вірю в ніякі благодійні внески, тому що герої України повинні хоронитися з почестями і без ніяких внесків. Розумієте? Це він зробив внесок
в історію України.
Да, в історію України. Це він здобував незалежність. Оце найкращий його був внесок.
У сільській раді не на камеру зізнаються, свої ховають безкоштовно. А от для іногородніх встановили таксу – 10 тисяч.
Представляете, что такое в Киеве, если Байковое закрыто, все городские кладбища закрыты, и киевлян хоронят за 70-80 километров, даже наше южное кладбище закрыто, то что делается в наших Новоселках и в наших Чабанах? Дайте-ка дозвіл, и у нас в течение полугода вся та территория, которая отведена под кладбище, не только ее, а й прилеглих не буде. Вони пишуть, що це благодійний внесок. То так.
Була сесія, одна з сесій, де постановили, що іногородні 10 тисяч стоїть місце на кладовищі.
Справа в тому, що це все безкоштовно.
Я зрозуміла. Ну, а якщо іногородні хоче залишити?
Да. Ви розумієте, іногородніх не беремо.
Ну, якщо берете, от дають вам тих 10 тисяч, і ще хочуть.
Не нам дають, ви не кажіть.
Добре, дають.
Вносять благодійний внесок.
Вносять благодійний. Так званий благодійний внесок на благоустрій селища отримала касир ЖЕКа, бо, виявляється, не знала, кого ховають.
Коли взнали, що ця людина з Майдану, мною було зразу ж відреаговано. Завідуючий кладовища знайшов цих людей. В першу чергу це було вибачення за те, що вийшла помилка.
А от юристи такі благодійні внески називають просто відмивання грошей та корупція. За це також боролися та помирали на Майдані.
Стаття 4 Закону України про поховання та похоронну справу чітко зазначає, що похорони в Україні і виділення земель під поховання передбачено за рахунок держави безкоштовно. Отож будь-які створення фондів під виглядом отримання на благоустрій коштів, це взагалі відмивання коштів, легалізація коштів. Керівництво таких фондів і керівництво таких різних комунальних підприємств, вони повинні нести кримінальну відповідальність за статтею 368 зі значком 2 незаконне збагачення. Стаття передбачає, і санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А всі розписки і чеки, якими прикриваються чиновники, це ніщо інше, як докази у кримінальних справах, підтвердження легальної афери. Не знаємо, як правоохоронці, але місцеві налаштовані рішучо.
Невідкладно провести перевірку та звернутися до правого сектору Майдану для проведення ними особисто перевірки з залученням діючих правоохоронних органів.
Наразі органи розслідують інший злочин. Наступного дня вандали осквернили могилу Сергія Бондарєва.
Тут ми бачимо квітки зовсім свіжі, жовтого кольору з могили.
Це з могили, так?
Це огорожене кладовище. Тут також ми можемо бачити різні сліди, квіти, згарище. І ось якщо подивитися далі, тут є залишки вінків. Зрозуміло, що це каркас металевий, на який було причіплено вінки.
Це повністю всі вінки з могили взяли, так?
Так, прапор, ну, ми можемо тільки догадуватись, де був прапор спалений.
Прапор. У міліції кажуть, уже вийшли на слід вандалів.
Це наруга над могилою, яке передбачено Кримінальним кодексом позбавлення волі до 3 років.
Пристрасті навколо поховання героя Майдану Сергія Бондарєва не вщухали декілька днів. Люди чи не вперше зібралися, аби висловити невдоволення місцевими порядками та чиновниками. На знак пошани громадою збирають кошти на пам'ятник.
Я даю кульок, і хай депутати Чабанівської селищної ради на пам'ятник.
Нарешті загиблого героя вшанують так, як він цього заслуговує. І зібрані гроші підуть таки на пам'ятник, а не як благодійний внесок на благоустрій села.